Набір до гвардії наступу завершиться 1 квітня. Наразі розглядають понад 16 тисяч заяв від охочих вступити до лав гвардії наступу, яка формується у Національній гвардії України. Про це заявив спікер Нацгвардії Руслан Музичук. Набір буде тривати орієнтовно до 1 квітня. Якщо й надалі будуть приходити заявки, якщо будуть охочі, то, можливо, будуть формуватися резерви й інші підрозділи. Кількість охочих досить велика. Проте ще тривають етапи відбору і далі всі кандидати, які подали заявки, повинні їх пройти. У багатьох підрозділах вже проходять індивідуальні заняття під керівництвом інструкторів. Добровольці вчаться користуватися стрілецькою зброєю, опановують тактику. У деяких підрозділах почалися навчання зенітників та артилеристів. Рекрутингові центри МВС для набору до гвардії наступу працюють в усіх регіонах України. Також заяву можна написати й у ЦНАПах.